Прогноз на вересень для водяних знаків зодіаку. Так, основні енергії. Ну, відкриті до нового, новий етап, відкритість, в принципі, до людей, до спілкування. Вам буде хотітися чогось нового, більше відкриттів, можливо, подорожувати. Можливо, дійсно ви десь плануєте поїхати. Але це про зміну життєвих етапів. Які ще енергії? Стабільність, впевненість в собі, якийсь такий спокій, гармонія. Фінансова сторона вас порадує. <laughs> У вас таке цікаве буде баланс між матеріальною сферою і духовною. Ви ніби будете з легкістю, зі спокоєм якимось дивитися. Вам не буде хотітись бігти кудись, щось там вирішувати. Ви такі знаєте, що все йде так, як вам треба, якимось найкращим для вас чином. І ви такі, зайвих кроків вам не дуже хочеться робити. Так собі пливете <laughs> граційно по вашій воді. Може бути, звичайно, такий перекос, прям коли занадто багато фантазії, мало а, приземленості. Аж прям може такий а, тянучийся період початися. Занадто, знаєте, все повільно для вас. О. Так, сфера роботи. <laughs> Ну, якраз, ви такі собі працюю та й працюю. Щось приємно, щось вирішується. Працюєте, ніби прям, знаєте, аж через силу. Так вам ну, не хочеться там щось робити, хочеться бути гарною, прекрасною, спокійною, <laughs> а доводиться ходити на роботу. Але ви людина тут така, знаєте, сильніша, чим здається, і вам, і іншим. Що по роботі? Ніяких змін, я би сказала, ви ніби просто йдете там, тому що там є а, через фінансову складову у вас вона влаштовує. Ви не хочете якихось різких змін, у вас є якась своя стратегія, ви вирішили йти так, як вам йдеться. Тут більше про те, що ви пливете за течією. В принципі, нічого поганого, все зрозуміло для вас. Ви обрали зараз такий спосіб. Ну і молодці. Особисте життя. Самотньо.
Да, якийсь завислий такий період. Хто в парі, ви можете тут бути або на відстані, або якісь періодичні такі зустрічі можуть бути, і відчуття самотності все одно, незважаючи на те, що є там емоції, кохання і все таке, але от ніби не вистачає чогось. Хто в парі, ой, хто самотній чи вільний, може бути тут прояв до вас якогось вогняного чоловіка. А що там? Може витягти вас десь на каву, поговорити, поспілкуватися. В принципі, буде приємно. Ви піднімете собі трішки настрій, не треба тут нічого зайвого собі придумати. В принципі, приємне спілкування, воно вам не завадить, ви якось відволічитеся від роботи, там, від якихось своїх думок. В принципі, також непогано. Чого остерігатись у вересні? Отут не психувати, не кидати роботу. <laughs> Дуже бажано було би через якісь емоції. Майте свої, тримайте в голові свою подальшу ціль, нехай вона там буде. Бо тут може якась втома бути у вас, знаєте, і можете з бухти-барахти щось начудити. Вам це не потрібно. Не відсікайте дуже різко людей, які вриваються в ваше життя. Можливо, це для тих, кого, хто вільний і до кого будуть проявлятись люди. Давайте шанс собі на спілкування, на те, щоб обрати щось інше. Не перевтомлюйтесь. В принципі, у вас, знаєте, якийсь період, можливо, і добре, що ви так просто пливете за течією, у вас якась втома, вона розсосеться, скажімо так, за цей період, і а, далі будете вже щось придумувати, буде далі більше енергії. Зможете зрозуміти, що вам скинути зайве, де ви там витрачаєте енергію кудись не туди. Тому розслабляйтеся, аналізуйте ситуацію вашу. І яка підказка або порада?
Не ховайтесь від людей знову. Не ховайтесь від людей, дозволяйте собі свою пристрасть кудись направляти, можливо, на творчість, можливо, комусь на спілкування з людьми. Не виплескуйте свій стан на інших людей, вони не обов'язково винні в тому, що вам погано. Тут більше якісь зовнішні обставини можуть на це впливати. Тобто будьте в дорослій позиції і розберіться, що там у вас у голові накопичилося зайвого. Можливо, просто відпочити. Треба дійсно якісь, можливо, з чиєюсь допомогою, з медичною, там, з якимись процедурами, але потрібне якесь прям відновлення, особливо вашого емоційного стану. Не перекладайте це на людей, на близьких людей. Може захотітися, знаєте, виплеснути це все. Воно не треба. Заспокоюйте себе, врівноважуйте і гарного місяця.